Доброго ранку, дорогі друзі! Вітаємо вас на нашому каналі Містерії Оріани. І сьогодні понеділок. Як завжди, я вам пропоную проглянути карту пораду на цей тиждень. Що ж чекає вас або яким чином зробити так, щоб ваші ситуації були е, кращі. Зараз ми дивимось пораду. Перед вами три карти, перша, друга та третя. Обираємо одну. Обираємо інтуїтивно, та, що вам імпонує. Сьогодні у нас, до речі, свято Маковея, свято Медового Спасу, своєрідне таке свято урожаю. Зичу вам процвітання, достатку, здоров'я. Сьогодні можна проводити ритуали, знову ж таки, на достаток, на фінанси, на процвітання, на відкриття доріг, а також різні ритуали захисту. Обов'язково посвятіть мак, тому що ви знаєте, що мак має дуже потужні захисні властивості. Отже, тлумачимо. Перша карта, двійка кубків. Карта говорить, що цього тижня вам треба прислухатися до думки інших. Вам треба рухатися у партнерстві з другом, з коханим. Тобто цього тижня у будь-якій сфері, у вашій домінуючій, треба мати людину для того, щоб відбулося певне розуміння, для того, щоб досягти успіху. Однозначно, однозначно карта несе хороший відтінок, і нехай у вас все буде. Єдине, що е, цього тижня намагайтеся бути не самі. Так, е, друга карта. Це в нас зірка. Вона вказує, що вищі сили цього тижня будуть з вами. Особливо звертайте увагу від вищих сил, яка буде проявлятися в, о, о, і, і на знаки, і на знаки, які вони будуть подавати, тому що вони будуть підказками, як вирішувати ту чи іншу ситуацію. Вищі сили на вашій стороні, вони будуть підказувати дуже-дуже багато, абсолютно в кожній е, сфері. Наповнюйтеся мріями, плануйте, е, тому що вам будуть допомагати. Саме цей тиждень е, він ідеально підходить для того, щоб е, запланувати якісь довгострокові плани, поставити такі ж цілі. І в цьому ви будете мати успіх, ну, звісно, якщо ж ви це зробите. Третя карта – це карта десятка пентаклів. Цього тижня вам треба звернути увагу на родину, проводити більше часу з нею, подякувати кожному із членів вашої родини, і старшому поколінню, і молодому поколінню. І взагалі цей тиждень ідеально приход, прийшов для того, щоб попрацювати е, з родом. Навіть з тими, хто відійшли вже, також можна почитати за них молитви, е, замовити або сорокауст, або якусь літургію, наприклад, за померлих у церкві. І однозначно, що зробити для родини, саме банальне – це купити торт та посидіти. І обов'язково подякувати вищим силам за ваш рід, тому що без нього не було б вас. Отже, у нас е, такі карти. Перша карта – це двійка кубків. Е, друга карта – це аркан Зірка. І третя карта – це десятка пентаклів. Зичу вам гарного свята, благословенного тижня. Пам'ятайте, що ми українці, що ми непереможна, єдина та унікальна нація. Наше єднання, воно важливо. Об'єднуємося заради допомо... заради перемоги. Творімо добро. З вами був Валтасар.